Стендові випробовування кінематики шестиметрового ка пе ер ес від заводу General з оновленим шасі. Тепер в транспортному положенні центр мас став нижче. Тепер в нас висота агрегату в транспортному положенні три шістдесят, що є допустимим на дорогах общого пользування. І він став набагато стійкіший в транспортуванні. Габарити залишились незмінними в плані ширина трьох метрів. Отак він у нас на стенді розкладається. Тиск мастила в системі, коли соті циліндри стоять, не перевищує ста атмосфер. В даній комплектації він на двохвитковій стійці. Буде оснащуватись катком трубчато-спіральним. І отак от він піднімається на кожному кругу. Що є ще одна особливість, яка відрізняє культиватори такого типу від інших прицепних, те, що при розворотах можна підняти дуже суттєво апарат, і навіть якщо якась і залишиться пожнивна рештка, то вона завжди зсипається. Зверніть увагу на розміщення робочих органів, на оцю рівномірну шахматку. Оп, поставив.
Отак працює даний апарат. Ось нове шасі. Тепер у нас колесо стало ближче до основної частини агрегату, і це дозволяє з меншими зусиллями його піднімати агрегату і більш краще копірування, копіювання рельєфу, за що того, що колеса стали ближче, але не настільки ближче, щоб зробити проблемне, проблеми забивання. Так що отак.